Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пляцок «Макова насолода». Він надзвичайно смачний. Мак в поєднанні з сиром – це дуже смачно. Він гарно нарізається та дуже добре тримає форму. Щоб приготувати маковий корж, нам буде потрібно сода, оцет, сметана, борошно, цукор, тертий мак та яйця. Яйця з цукром збиваємо на протязі 5 хвилин. Тоді додаємо сметану та знов збиваємо. Тепер додаємо тертий мак та легко перемішуємо. В соду виливаємо оцет та додаємо до загальної суміші. При кінці додаємо борошно та перемішуємо на низьких обертах міксера. Ось так виглядає маса, готова до випікання. Вона досить рідка. Будемо випікати у формі на пергаментному папері. Готову масу переливаємо у форму на пергаментний папір та будемо випікати на протязі 25-30 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. 15 хвилин охолоджуємо у формі, тоді витягаємо з форми та ставимо на дерев'яну поверхню, залишаємо до повного охолодження. Тепер випікаємо сирковий корж. Для цього нам потрібно домашній сир, яйця, цукор, ось такий пудинг або кукурудзяний крохмаль, сметана, масло кімнатної температури та ваніль. Маса гарно взбилася та готова до випікання. Переливаємо її на пергаментний папір у форму. Випікаємо на протязі 50 хвилин при температурі 175 Цельсія 350 Фаренгейт. Ось як гарно виглядає сирковий корж. Він гарно пропікся, тепер остигає у формі до повного охолодження. У цьому пляцкові крем надзвичайно простий, лише вершки взбиваємо без цукру. Ось так повинні виглядати гарно взбиті вершки. Сирковий пляцок вже охолодився, став кімнатної температури. Як бачите, в ньому був ось такий бортик. Я його легенько зрізала ножем, щоб пляцок був рівномірним. З даного рецепту, який я вам записала, корж маковий випікається лише один, вам потрібно два, тому один корж ви випікаєте самостійно, охолоджуєте та ось так легенько зрізаєте верхній шар макового коржа, той, що трошки присох, та залишаєте лише нижній.
Макові коржі потрібно добре змочити холодною перевареною водою, не солодкою, щоб ваші коржі були смачні, вологі. Зверху змазуємо нашим кремом. Тоді викладаємо сирковий корж. Його також зверху змащуємо вершковим кремом і останнім кладемо знову маковий корж. Поверхню також змазуємо вершковим кремом та бока бажано також змастити вершковим кремом. Тоді все ставимо в холодильник хоча б на 8 годин. Шоколадне покриття 30 грам гарячих вершків та 30 грам шоколаду. Все гарно перемішуємо. Шоколад переносимо у харчовий мішок та робимо ось такі смужки. Тоді за допомогою дерев'яної шпажки робимо ось такі полосочки. Лиш подивіться, який цей пляцок Макова насолода гарний у розрізі. Він не лише гарний, але ж надзвичайно смачний. Мак в поєднанні з сирковим пляцком та вершковим кремом смакує надзвичайно добре і буде до вподоби кожному вашому гостю. Смакуйте!